Виконуємо номер два крапка сорок два із підручника Геометрія вісім та шість крапка сорок два із підручника Математика вісім, інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Знайдіть периметр і площу прямокутника, сторони якого дорівнюють. Завдання перше п'ять сантиметрів і сім сантиметрів. Друге два дециметри і чотирнадцять сантиметрів. Приступаємо до виконання. У прямокутнику у нас протилежні сторони рівні, тому його периметр обчислюється за формулою А додати Б, це дві сусідні сторони, і помножити на два. У першому завданні периметр дорівнює п'ять додати сім, це дванадцять, множимо на два, буде двадцять чотири сантиметри. І записуємо відповідь до першого завдання. двадцять чотири сантиметри. У другому завданні у нас два дециметри і чотирнадцять сантиметрів. Подамо чотирнадцять сантиметрів у дециметрах. В одному дециметрі десять сантиметрів, тому чотирнадцять сантиметрів – це одна ціла чотири десятих дециметра. Ну, а тепер обчислюємо периметр. І площу ще. Площа – це добуток А на Б. Площа дорівнює у нас п'ять помножити на сім, це тридцять п'ять сантиметрів квадратних. І допишемо тридцять п'ять сантиметрів квадратних. Ну, а тепер знаходимо периметр для другого завдання. одна ціла чотири десятих додаємо два і множимо на два. три цілих чотири десятих помножити на два отримаємо шість цілих вісім десятих дециметрів. Це периметр, а площа одна ціла чотири десятих множимо на два, це буде дві цілих вісім десятих дециметрів квадратних. І записуємо відповідь. шість цілих вісім десятих дециметрів і дві цілих вісім десятих дециметрів квадратних. Номер два крапка сорок два із підручника Геометрія вісім та шість крапка сорок два із підручника Математика вісім виконано.